Taras Zahorodniy, політолог. Тарасе, вітаю тебе, друже.
Вітаю.
Друже, ну ситуація в Шебекіно. Які ти зараз бачиш сили в Росії, які можуть скористатися на свою користь цією ситуацією? Хто може бути бенефіціаром? Тому що ми чуємо, що і Путін зараз з командою вони намагаються зобразити цю ситуацію як, ну, свідчення про те, що війна в Україні – це екзистенціальна для росіян війна. Ну, Пригожин продовжує роздмухувати в своїх телеграм-каналах, чеченці включилися. Ну, багато гравців.
Ну, це добре, це добре. Це означає, що передумови для гарної громадянської війни в Росії, вони починають більш-менш складатися. А Україна повинна вболівати за всі сторони, підливати бензинчику, звичайно, в тому числі таким інструментарієм, як оцей російський «Руський легіон» та іншими загонами, для того, щоб, як сказав би в такому випадку товариш Ленін, перетворити імперіалістичну війну в громадянську війну. Там нам потрібно це для того, щоб вибити Російську Федерацію з війни в Україні і обрушити їхній фронт. В принципі, передумови для цього існують. Оце пан Пригожин, наприклад, я вважаю, це людина, яка зацікавлена у військовій поразці Російської Федерації. Чому? Тому що в такому разі він за результатами смути зможе стати частиною нового російського політикуму, взяти участь у перерозподілі власності і багато чого іншого може зробити. Тому слід грати на всіх фронтах, але головним інструментарієм це є оці загони. Причому я впевнений, що це було погоджено з Заходом, а це означає, що це кардинально міняє стосунки Заходу з Російською Федерацією. А фактично проти Росії зараз використовують ті самі методи, які вони останні 600 років розширювали свою імперію. Гібридні, такі підлувати методи і так далі. Україна фактично взяла на озброєння ці методи і розгорнула проти них. І ти бачиш, у них істерика вже через це. Пам'ятаєш, як Скабєєва там кричала в ефірі, коли хтось з наших сказав, що це зброю можна було купити в воєнторзі. Як вона сказала? Ви що, іздіваєтесь там? Да? О, да, іздіваємося. <laughs> Да, іздіваємося. Да.
І майстерно це робимо.
І правильно, і це правильно. Дивися, я хочу сказати, що це дуже правильний хід. Чому? Тому що це розкриває велике горизонт впливу на Росію. Не тільки на Росію, а, наприклад, на Білорусь. А в Білорусі ж нам теж потрібно, щоб там встановився демократичний режим. І от у нас є інструментарій, який можна використати проти Білорусі. Причому в довгостроковому періоді, поки не буде там встановлена стійка демократія, Україна повинна впливати на Білорусь різними способами. Ну, за погодженням Заходу, звичайно. Якщо хтось там щось буде не так, і це саме стосується Російської Федерації. От буквально вчора була у мене ефір, ми там якраз обговорювали, а як що робити з Росією післявоєнною, так? Як встановити так, щоб вони не скинулись такий веймарський синдром і почали заново, так? А я вважаю, що повинно бути, як така в радянські часи існувала доктрина обмеженого суверенітету, тільки Радянський Союз стосовно Чехословаччини це робив. Так і Україна повинна запропонувати Заходу стосовно Росії доктрину обмеженого суверенітету, який полягає в наступному, що якісь форми контроля, де активно бере участь Україна, стосовно військової машини, стосовно різних речей, повинні бути обов'язково зазначені. Далі, чесно попередити російську еліту. Шановні, якщо що, крок ліво, крок вправо, вибачте, будь ласка, у нас тут є товариші серйозні, наприклад, в СБУ пан Малюк, так, у нього, вон там вон сидить на Володимирській, у нього є вже списки тих людей, які підлягають, ну як сказати, отримують виробничу травму на виробництві, тому що нам цікава боротьба за демократію у вас. І поки у вас демократія не буде стійкою, то вибачте, будь ласка, ми за вами будемо слідкувати. Це саме стосується і китайських товаришів, які теж хочуть взяти участь у керуванні Російської Федерації, але, вибачте, будь ласка, тепер все йде через Київ. От такий формат. Якщо щось буде не так, створюються загони за принципом французького іноземного легіону, де судяться, де слугують, де служать громадяни інших країн. І, відповідно, будемо так впливати, тому що ви по-іншому не розумієте. Ну, коротко так.
Тарасе, ну ще хотів би почути від тебе взагалі, коли ми говоримо про це майбутнє Росії, я знаю, що ти кажеш, що є дуже велика небезпека мігрантської кризи в Російській Федерації. Тут треба про це знати, очікувати. І ти знаєш, щойно в студії в мене був професор Ярослав Грицак, і він теж сказав таку, мабуть, неочевидну річ, але дуже-дуже важливу і дуже свіжий такий кут зору про те, що ці репарації від Росії, яких ми прагнемо і яких ми добиваємось в контексті Ну, відбудови справедливості як неодмінної частини сталого миру в Україні, це йдеться про 350 мільярдів доларів. Що це тут треба бути дуже обережними, щоб не сталося як з Німеччиною між Першою світовою війною, щоб це не стало великою частиною, ну, нової політики ресентименту в Росії через те, що в неї відібрали всі гроші, і вона пішла жебрачити.
Ну, по-перше, хочу заспокоїти всіх, і в тому числі пана Грицака. Ресентимент там буде у будь-якому разі. Заберемо це ми гроші чи не заберемо ми гроші. Вони будуть принижені. І дивіться, а нам повинно бути плювати в дійсності, що там думають росіяни. Так, реально. Ми їх попередили, як я сказав, що ніхто їх залишати в спокої не буде. Ми будемо підтримувати різні загони. Ми попередили російську еліту, що їх будуть відстрілювати. От просто відстрілювати. Це, знаєте, це в Німеччині, оце в Німеччину тоді ж відпустили фактично. Ну, там вони щось варилися, потім з ними щось намагалися загравати. З росіянами ніхто загравати не буде. І в першу чергу українці. Нам, по-перше, треба відібрати у них вихід в європейську політику, у них не повинно бути контролю над Білоруссю. Але по ресентименту, ми, а чому ми повинні жертвувати собою? Да? Ми що, терпіли? Ні, ми не терпіли, ми заберемо все, що потрібно. 350 мільярдів – це не такі великі гроші. Раз, для Російської Федерації. Два, можна забрати у них, наприклад, ці гроші нафтою та газом. Цілком можливо. Так що давайте тут не вигадувати причини, чому не повинні ми забирати Російську Федерацію. Росіяни повинні раз і назавжди запам'ятати до покоління, що українців не можна чіпати. Тому що помилка якраз була після Першої світової війни, що Німеччину залишили варитися у власному соку. А ми не будемо залишати це. Обмежені, я сказав, обмежений суверенітет. Якщо щось відбувається, все йде через, наприклад, у військових програмах, моніторингових. Будь ласка, є посольство України в Росії, будь ласка, все узгоджуєте. Якщо, не дай Боже, щось не так відбувається, щось не подобається, одразу ж пишеться доповідна, спускається на наші спецслужби, так, як Ізраїль діє на цьому, на Близькому Сході. Вони що ж чекають, вони переживають, що там думають в Ірані, вони там переживають, що там думають, не знаю, та спочатку в Іорданії, Сирії, в Єгипті. Ніхто нічого не переживав, просто мочили і все. Та те саме повинно бути з Російською Федерацією. Мені плювати, що там який ресентимент вони там собі будуть робити. У них, слухай, вони напали на нас через ресентимент, через те, що розпався Радянський Союз. Вони нас винуватими зробили. Так і що ми тепер танцювати перед ними повинні?
Дякую, дякую, Тарасе. Ну, як завжди, жорсткий і безкомпромісний Taras Zahorodniy, політолог. Друже, дякую. Тримайся.
Дякую. Так.
Bye.